Вітаю, друзі, на каналі Катерина Мальва. Сьогодні поралась в городі. Сьогодні було ранком двадцять градусів, уявіте. М-м, клас, взагалі був ще дощик, але ж дощик був такий легенький і ледь щось змочив, вже все сухе. Трошки порвала травичку там, де потрібно її порвати. І ще відвезла зранком малого в табір, якийсь християнський табір в сусідньому селі. І там було написано в об'яві, що буде до години дня, а там сказали, що до чотирьох, наче. Тому я така задоволена. Ще в нас нема світла сьогодні майже весь день, бо якісь там поломки на лінії, причому не в нашому селі, а десь, а ми якраз з тим місцем на одній лінії. Ну, то таке. Ще записала малого в табір в Черкаси. Казала, здається, якщо ні, то кажу. Триденний буде табір. Це християнський безкоштовний, а той буде триста гривень коштувати на три дні. Там для переселенців, але я написала, що ми були в В П О, тепер ми не В П О, бо купили хату, і там сказали, що ну окей, типу, можете також прийняти участь. Тому я з задоволенням відвезу, якраз побуду в Черкасах, бо дуже давно там не була. У нас сьогодні вітер. Напишіть, як у вас погода. Що новенького? Я тут потроху вириваю траву і що хочу сказати, в мене на оцій городині, яка ближче до будинку, вже все клас, все під лінійку. Ви мені писали за мульчу, так, я знаю, що мульча з соломи, це було б дуже-дуже гарно, не пересихав би ґрунт і все таке інше. Але наразі нема зараз можливості в мене цим займатися, покупати цю солому, тому що солому треба купляти великий тюк, платити за доставку. Один тюк купляти, тільки щоб потім і доставку оплачувати, тільки щоб накрити три грядки, ну воно для мене невигідно, чесно. Це якби ми десь їхали і десь там солому допродавали, то ми б купили. І саме стільки, скільки нам треба, невеличка кількість, бо, бо на велику кількість, звісно, нам не потрібно. Я всі ваші ці поради записала, так що я буду цим користуватися на наступний рік, коли в мене будуть високі грядки. Чим ще класні високі грядки, вони тримають е, цей вологу там всередині. Гарно. Так, о, кіця прийшов, передає вітання. Дуже сильний вітер, тому поки відключаюся, вимикаюся, потім ще щось запишу для вас. Друзі, сніданок на колінках. Ну нічого, мені подобається сидіти на диванчику, так на колінках їсти, не знаю чомусь.
Це, значить, щось із гуртожитку. Е, та, <laughs> коли жили, знаєте, в студентстві, де присівся, там згодився. Ліпьошка з яєчком та кабачками, рис, соєвий соус і кукурудза. Сьогодні в мене такий сніданочок. Який у вас? Напишіть в коментарях, що сьогодні їли. Чи наситились ви своєю їжею? Вітаю! Наступний день. Приїхали в Черкаси. Ось катальпа. Я сиджу біля неї. Отаке дерево хочу собі. Хто не зрозумів, коли я тоді казала. Привезла малого в хаб, ну, в літній табір. І так дуже зручно, що цей хаб знаходиться, якби тут є такий Хрещатик Сіті. Я раніше не розуміла його приколу, думаю, це і все. Виявилося, що Хрещатик Сіті йде декілька поверхів вниз під землю. І цей хаб саме під землею, тобто він як укриття також. І дуже зручно, особливо сьогодні дуже багато повітряних тривог і щось збили над Черкащиною. Причому не одне, а декілька. Купила собі в сільпо, зайшла такі цукерки, стікери. Це від Конті, такі смачнющі, чуєте. Якщо побачите, купляйте. Оце така начинка прикольна. І тут карамелька прикольна. Ну, такі солоденькі. Оце сиджу. До речі, про Конті хочу сказати, що чоловік мій жив біля Конті в Донецьку. Хто пам'ятає взагалі завод Конті, пишіть в коментарях, хто їсть такі цукерки. Симпатично, мені в, в них подобалась та лінійка, в них була така м- Моне чи щось таке називалось. М-м, таке смачнюньке все було. І оці ж Белісімо також, пам'ятаю, були. Золота лілія, здається, якщо це Конті. Також вони не супердорогі, як, наприклад, тут червоний мак від Рошен, але вони такі дуже смачненькі. Хоча оця золота лілія в нас коштувала в магазині, де я працювала, дуже багато. А ще від Конті, здається, це від Конті, були магазини в Донецьку, це я згадала, називалися «Золотий ключик». І коли я працювала в банку в Донецьку, там працювала також моя тітка. До речі, якщо хочете історію, як я працювала в банківській сфері, я можу для вас зняти у рубриці «Зелений чай». У мене виходить рубрика, де я розповідаю, ну, спілкуюсь з вами на якісь теми під чайочок. Так от можу розказати про історію своїх робіт і своєї роботи в банку. Так от моя тітка працювала в банку, і вона мене завжди посилала в конті за всякими смаколиками. Вони там працювали у від-, ну, я просто працювала у відділі з клієнтами, там ни-, нижче звено, а вони працювали в управлінні, то вона постійно: тебе клієнтів нема, кажу, та ні, нікого, вона збігай в золотий ключик. Оце, напиши мені, що купить. Тик-тик, я туди. Збігай золотий ключик. До речі, тітка покійна вже померла вона. Да. Життя таке буремне. Ну, вона не від того померла, не від війни. Здоров'я. Здоров'я, тиск. Сама вона викладала себе повністю в своїй роботі. Я пам'ятаю, вона сиділа до вечора. Ну, заробляла як могла. І вона сама виховувала дитину, вона купила, в кредит взяла квартиру в центрі Донецька. І це все життя майже виплачувала її, уявіте, да? А тепер цією квартирою не можуть скористатися ніхто, ані син, ну її вже нема. Ось таке життя буває, така історія. Вона була дуже гарною. Батьки завжди мене відправляли до неї на осінні канікули, я пам'ятаю. І вона мене водила до театру, водила по магазинах, бутіках. Ну, не купляти, просто водила, показувала. Які купляти, в дев'яності ні у кого грошей не було. А там все це в Донецьку було, ці бутіки, я пам'ятаю, красиві вітрини, ми гуляли. Ну, гарно було. Планетарій, потім ходили також. Здається, ходили щось от я. Пам'ятаю, що ми не тільки в театр ходили, в кінотеатр також. Ну, цікаво було. Тому, якщо ви тітки і у вас є племінники, беріть їх до себе на якийсь час. Я пам'ятаю, да. Ну, це мені було десь, ну, це початок підлітковості був десь десять, одинадцять, дванадцять років. Я пам'ятаю, що їздила. А потім, не знаю, чомусь не їздила. Не знаю чому. Це ж все ж таки батьки вирішували, мене ставили перед фактом. Типу, поїдеш до тьоті Лени? Я, да, ура, в Донецьк. Мені так хотілося виїхати з села. Тоді, щоб жити в великому місті, мені здавалося, що ось велике місце, це щось таке вау. А коли вже поживеш в великому місті, то ти розумієш, що ну, вау, це вау, воно дуже буремне таке, воно як ось такий якийсь важкий механізм шумний, який на тебе давить.
Це таке є. Хоча я полюбляю міста, я, я не втрачаю себе в містах. Мені це подобається жити в місті, але я втомлююсь дуже від життя у місті, дуже багато людей, машин. Хоча от від Черкас я не втомлююсь зовсім, на відміну від Києва. Я ось настільки люблю Київ і хочу іноді там бути, але не хочу там жити. Тому що це дуже-дуже шумно, напряжно. В селі все ж таки краще, особливо коли я собі таку катальпу посаджу біля будинку, там взагалі мене з села не виженеш. До речі, тут і таке деревко класне, що в нас прижились декілька, так, у нас прижились, зараз скажу, один, два точно, три, три прижилися. Із один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, три з дев'яти. Ну, там ще подекуди по два було, там, ну, десь три з одинадцяти в нас прижилося, уявіте, всього на всього. Так шкода. Ну нічого, як пройде дощик, у нас вчора був, але такий, знаєте, він вжух і пройшов за декілька хвилин. Так от, як пройде дощик, ми викопаємо ще маленькі, ще посадимо. Я не думала, що буде така спека, знаєте, страшна. О, так приємно на вулиці. Сиджу у затінку, навіть прохолодно мені. Хотіла піти до Дніпра, а потім зайшла, тут якийсь такий цікавий дитячий парк. Тут є, зараз вам покажу, з мозаїками такі скульптури симпатичні. Хто з Черкас, ви знаєте, мабуть, про цей парк. Я не пам'ятаю, як він називається. Написано було дитячий парк, дивіться, який симпатичний їжачок. І там далі ще є. З мозаїки, бачите? І тут є, не знаю, що це таке. Щось цікаве. Що це? Я не знаю, що це. І це, що не знаю, схоже на равлика. Не знаю, якийсь баранець, роганець, бачите, це мозаїка. Тож сиджу так насолоджуюсь. Їжачок мені більш за все сподобався, він мені якби зрозумілий. А це що, так і не зрозуміло, може папушка. Мені тут подобається, тут як в дендропарку, дуже багато цікавих рослин, незвичних і звичайних, а також багато атракціонів для дітей і дуже гарна, потужна, гарний потужний майданчик, такий, як у Смілі, то я вам показувала, дуже сучасний. Інсталяції, я от чули ці дзвіночки, це інсталяція зі дзвіночками. Там можна грати, кожен дзвіночок, якась нота, що досить симпатично для розвитку дитини і взагалі. Я полюбляю взагалі такі парки, коли в містах є такі парки, де можна прийти і просто усамітнитись і провести час на самоті, у спокої.
І там, де є природа. Квіточки, тут кущики, ну, симпатично, симпатично. Тут є навіть сцена, вон я сиджу. Можливо, тут якісь виступи проходять. Звісно, що зараз ні, бо під час війни воно так. Не заходи проводяться або не проводяться, або проводяться дуже рідко, бо постійно повітряні, треба йти в укриття, укриття може звідси далеко, ну і та-, таке інше. Тож сьогодні в Черкасах, потім зніму після табору Вови його враження, що він скаже, покажу вам. Друзі, ну як не зняти таку красу? Вибачаюсь одразу за вітер, але все ж таки Дніпро в Черкасах найкрасивіше. До речі, дивіться на акаціях, які штучки. Це такі насінинки там будуть потім. Ну, це я перший раз таке бачу, що маленькі такі були. Можливо, потім виростуть, а можливо, і залишаться такими. Якийсь сорт чи що, воно так кущиком росте із корінчиків. Цікаві акації, цікавий скелястий берег. Отак от, якщо дивитись, наче море взагалі. Була сьогодні багато де, прогулялась пішки дуже багато. Оце декілька годин гуляю Черкасами. Була в районі буддийського храму. Думаю, може записатись колись на екскурсію. Там, правда, всередині не можна знімати, тому не знаю, чи варто взагалі. Ну, хоча б треба зайти на їх сторінку, подивитись, що там да як. А зараз я йду, табір закінчується на долині Троянд. Іду якраз за малим. У них там пінна вечірка має бути. Можливо, ще залишимось трошки покупатись на Дніпрі, побути біля води. Бо в місті спекотно. От я йшла в футболці, в джинсах, в кросівках. Мені було дуже спекотно. Ну так, ось тут біля Дніпра нормально, але лише у затінку. Ноги зварились, якщо чесно, в таку спеку. І що ще завтра приїжджаю з купальником, з підстилкою, з рушниками. І поки малий буде у таборі, я Чого я кажу малий? Він же вже дорослий. Поки син буде у таборі, я піду на Дніпро, позагоряю, почитаю книжку, відпочину, може посплю трошки. Так, зайду, мабуть, от сюди під скелі, бо тут затінок. Дивіться, як гарно. Уявіть, така краса. До речі, в Києві я такого не бачила, такої краси. Це тільки в Черкасах таке бачила. Можливо, ще в якихось містах є. Напишіть, якщо ви живете біля Дніпра і у вас є отака краса, дивіться. Дивіться, як гарно. Тож, любі друзі, такий невеличкий сьогодні, невеличка прогулянка Черкасами. Зараз я вам покажу уті-уті. До речі, якщо ви хочете погодувати уточок, можна їх погодувати такими, знаєте, хлібцями рисовими і кукурудзяними. Тільки без спецій. Воно, уті-уті. Яких багато, качі-качі. Качки, дуже тут красиво, ну дуже. Як тоді ми перший раз приїжджали в Черкаси, якраз тут гуляли, мені сподобалось, так і зараз мені тут дуже подобається. Взагалі так натхненно, ну дивіться, це наче якась дика природа. Повезло вам, черкашани. А тепер і повезло нам з вами, да? Ой, ну дуже тут гарно. Мені подобається гуляти по цим камінням. До речі, ось така прогулянка по камінчикам, там, де ти збираєшся, спускаєшся, при цьому ще тримаєш рівновагу, вона дуже корисна. Отакої. Любі друзі, дякую, що додивились до цього моменту, до кінця влогу. Дякую всім, хто підписався. Не забувайте підписуватись, якщо ви ще не підписались. Тут про звичайне життя переселенців на Черкащині. А я вам всім бажаю приємного і красивого, і гарного. Па-па!